Українське П П О збиває ракети і дрони, які потім падають на житлові будинки. Вітаю вас, шановні друзі. Я не знаю, чи це прямий наказ влади потрошки розкривати правду, чи це вже в принципі військовим набридла вся оця брехня. Але почала з'являтися інформація, почала відкриватися правда, яку раніше пропагандони називали російським ІПСО. Ні для кого не секрет, що частина прильотів – це є робота П П О. Тобто вони намагаються збити ракету чи дрон, повністю збити у них не вдається, вони просто підбивають. І потім ця ракета падає не туди, куди вона летіла, а туди, куди вийде, як то кажуть. І ось з'явилося інтерв'ю одного військового, який служить у силах П П О, і от він каже, мої підлеглі, каже, мої хлопці дуже часто задаються важливим питанням, а чи потрібно взагалі збивати ті ракети і дрони? Дуже часто їх просто не вдається збити, а тільки підбити. І вони потім падають на житлові будинки, на дитячі садочки, на лікарні. Після цього там можуть бути жертви, і в більшості воно так і буває. І ось вони, каже, задаються питанням, а може не треба було взагалі чіпати цю ракету, вона б полетіла там на якийсь завод, і можливо там би не було жертв. А так ракета прилетіла в житловий будинок і маємо жертви. Звичайно, українська пропаганда завжди це називає падіння уламків, але по факту ми всі прекрасно розуміємо, що це за уламки. До речі, коли в мій будинок у червні двадцять другого року прилетіла ракета, там ситуація була абсолютно така сама, тому що очевидці кажуть, що спочатку був вибух від П П О у повітрі, а потім був вибух від прильоту ракети. Тобто її намагалися збити, збити її не вдалося, вона тільки змінила траєкторію і прилетіла в мій будинок. І хоча тоді постраждало в загальному сімдесят п'ять будинків, але дуже пощастило, що на той момент обійшлося без жертв. Інтерв'ю цього військового я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Тож, якщо все і далі так буде продовжуватися, то можливо почнуть розказувати і про ті ракети П П О, які в принципі нікуди не долітають, а падають на житлові будинки. І це ж не секрет, що ті системи П П О, які є на озброєнні в Україні, їм там по сорок-п'ятдесят років, і срок експлуатації частини ракет від П П О вже давним-давно закінчився, але їх все одно використовують, тому що іншого нічого немає. І звичайно, ці ракети так само дають осічку і падають на житлові будинки. Але поки що про це ніхто нічого не розказує. Отож залишається головне питання, чи це все-таки влада дала наказ потрошки розкривати карти, чи просто військовим набридла вся оця брехня і вони починають розказувати правду.